Зупинити війну по лінії фронту та укласти перемир'я. Такий варіант врегулювання конфлікту запропонував президент США Дональд Трамп. Начальник ГУР Буданов назвав це філософським питанням, а президент Зеленським – українським компромісом. Ми вирішили спитати в українців, як вони ставляться до такої ідеї.
Ну, дивіться, в мене багато людей знайомих, які з окупованих територій. На жаль, ми всі розуміємо, що це надовго і скільки ще загине наших молодих хлопців, і скільки це буде продовжуватися, ніхто не знає. От, звісно, хочеться, щоб це все закінчилося. Території, на жаль, до нас можуть не повернутися, ми маємо це розуміти.
Я не думаю, що це сприйметься певною частиною населення досить добре. Типу, мені здається, всередині що країна може розколотися на людей, котрі мотивовані далі відстоювати. Це військові, це багато НГУ підрозділів, але так само, типу, є частина країни, котра, я себе, мабуть, більше до цієї частини країни відношу, яка б, типу, все ж таки зупинити, принаймні, зупинити це на якійсь межі. Бо мені здається, що ця межа може дуже далеко зайти.
О, я не відповім на це питання, тому що в мене немає однозначної відповіді. Ну, я сама з Донецька, і з однієї сторони хочеться, щоб це була українська територія, з іншої сторони розумієш, скільки за цю територію погибає людей кожен день, хлопців, дівчат. То воно з однієї сторони і хочеться, і коліться. І чи варто воно того, щоб стільки людей погибало? А з іншого боку, вже стільки погибло, і просто так віддати, ну, тому тут немає однозначної відповіді якоїсь.
Чудово. Хай зупиняють. Я проти війни. Хай зупиняють.
Якщо чесно, я в не політиці. Я не дивлюся новини та ніяк. У мене немає ніякої думки з приводу цього.
Знаєте, тема політики — це завжди війни, це буде завжди суперечлива ситуація, бо, ну, звісно, я за те, щоб повністю звільнити до кордонів 91-го року, але на даний момент я не вважаю, що це буде найближче там років 5-10, це буде реально, мені здається. Просто що, якщо навіть вони зупинять, які гарантії того, що Росія не буде далі? Ну, типу, по-любому не буде ніяких гарантій. Я взагалі не знаю, що має статись, щоб навіть якщо він помре, взагалі нічого, мені здається, не зміниться.
Перш за все, треба розуміти, які там будуть пропрацьовані гарантії безпеки і дотримання цієї зупинки. Я ж, ну, знаходячись не на фронті і не маючи якихось там даних стратегічних, я не знаю, який в нас розрахунок сил. І так як мені здається, можливо, це буде вірним саме з точки зору збереження сил, але з точки зору стратегічної якоїсь штуки, по типу, ну от ми зупинимось, а потім вони накопичать сили і знову підуть. Вот, то це важко сказати, і треба розуміти, які є, типу, важелі стримування.
Ну, негативно, тому що я вважаю, що хлопці, які поклали життя за ті території, які він хоче просто віддати Росії, ну, це взагалі ненормально, тому негативно ставлюсь.